Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі Diva Taro. Сьогодні в нас буде дуже цікавий, на мою думку, розклад, тому що ми будемо дивитися саме ваше майбутнє, конкретно ваше, там різних сфер діяльності. Ми будемо дивитися на там конкретно там любов, так? Тому виберіть карту, яка вам найбільше сподобалась от сьогодні, яка от прилягла вам до душі. Можете поставити це відео на паузу, але перед цим не забудьте поставити лайк і написати «приймаю» в коментарях. Я буду вам дуже вдячна для цього. Так, що ж, тайм-коди ви можете знайти в описі під цим відео. Я все вам там розподілю. Що ж, якщо ви готові, перша позиція, перший камінчик, так, ці ми поки що поставимо в стороночку. Так, перший камінчик, перепрошую. Так. Ну, перша позиція. Тут йдеться про здійснення якихось дуже важливих мрій або цілей. Маєте дуже конкретні думки про те, як має бути ваше майбутнє. Можливо, думаєте про зміну там роботи, місця проживання, переїзду, тому що тут ніби от чекаєте, що справи от-от підуть вгору. І от давайте подивимося, чи дійсно от так воно буде. Ну, зараз потрібно зосередитися на своїх думках, емоціях, тому що можливі якісь емоційні ситуації, там, наприклад, коли ви дуже, я б сказала, знервовані, можливо, дуже багато хвилювань, пов'язаних зі своїм подальшим життям, майбутнім, так, роботою, сім'єю можуть бути там якісь питання. І ви зараз от такі дуже напружені, і ця ситуація от не дає вам спокою, я б так сказала, але ви витрачаєте цим свою енергію. Чому? Ви хочете всім допомогти, а так ніби от не виходить, всім не вгодиш. Якби ви не старалися, все одно не виходить, не виходить. А вам потрібно жити для себе. І ось цей період, який є у вас зараз, він вам показує, що потрібно брати все в свої руки, доглядати за собою, тішити себе якимось такими позитивними, я б так сказала, моментами. Ну, знаю, що на це ми не можемо вплинути, однак тішити себе такими, от, знаєте, а-ля подаруночками. Все у ваших руках. Все у ваших руках, одинички.
Добре, як зміниться життя протягом кількох місяців? Ой, чекайте якогось святкування. Тут може бути період святкувань, свят, позитивних подій, там підвищення. Багато хто пройде по такому, знаєте, по головам, щоб вийти на вищий рівень життя, от знаєте, якісний рівень життя. Оце от про вас, одинички, тому що ви тут станете більш розумнішою, більш краще будете розуміти людей, які навколо вас, як, до прикладу, якщо раніше от ви бачите, що вас там люди не чули, там не сприймали якось, то тепер от нарешті прийшов момент, що коли ви от на висоті. От знаєте, мені це нагадує момент, коли от людину якось підвищують по посаді, по рангу, знаєте, в неї інша ступінь, або це навчання, коли людина вже довчається до певного там наукового ступеня, так, магістр, там, аспірант. Також можете навчатися десь, так. Але все має розставитися на свої місця. Ніби по кармі, якщо вас там колись ображали інші люди, то тепер от ніби їм буде даватися якась кармічна ситуація, яка буде їх от відволікати. Так, можливо, це про особисте життя, так? Якщо запитуєте за особисте життя, чи покарає там обідчика, <laughs> да. Так, він буде покараний долею. Так. Ну що ж, це був перший варіант наш. Ми переходимо до другого. Так, другий варіант. Рада вітати вас. Ну що, готові? Готові? Так, дівчата, з нами одразу от вийшов говорити якийсь чоловік. А якщо ви обрали другий варіант, то це означає, що ви зараз націлені саме на особисте життя, на взаємодію, на зв'язок з іншими людьми, на показ себе перед іншими, так? І, можливо, ви запитуєте за певну конкретну людину, тому що одразу вийшов чоловік, який хоче нам про щось сказати, хоче прям <laughs> вірватися в ці двері, відкрити їх навсяж. І що він нам хоче сказати? Що він поводився неправильно, нетактовно, що він шкодує за те, що він там вам повністю не розкрився перед вами. Тому що, знаєте, чомусь якась ситуація є закінчена, завершена вже ця ситуація з ним. І він шкодує, так, поведінка його була в деякій мірі неправильна, але вам з ним от місцями було добре, знаєте, але тут місцями, тому що тут двійка пентаклів, то, знаєте, ось така от ситуація, коли ви каталися обоє, можливо, на емоційних гойдалках, коли ви то разом, то не разом, але ж все ж любов вас тримала <laughs> разом. Закриється карта, тому що тут цензура має бути. Так.
Що буде з особистим життям моїх двійок? А ви дуже сильна. Ви дуже сильна по характеру, така от жінка-вамп, коли ви маните з чоловіків, не те, що там от нікого немає з чоловіків, ні, ви маните їх своєю енергетикою. У вас дуже сильна енергетика, яка так заворажує. От коли жінка має вищу посаду, можливо, ніж чоловіки, жінка багато чого прожила на цьому житті, так? Вона вже дізналася, знає все, знає все і про кожного. І знаєте, деколи ці енергії перетворюються на чоловічі енергії, коли ви і самі можете там нарубати дров, коли ви самі можете собі допомогти, пронести важкі сумки. Ви працюєте і дуже важко. І це от чоловіків іноді так насторожує, <laughs> вони бачать вас цю істинну силу всередині вас. Вони це все бачать. Їх це лякає? <laughs> Ні, їм подобається ніби це. Вони дивляться і, знаєте, вони бачать з вами безбідне майбутнє. Можливо, чоловікам ви приносите плюси в матеріальну карму, коли от після стосунків з вами вони якось обагащаються, збагачуються на ваших ресурсах. Тому що ви мені виходите як ресурсна жінка, та, яка має щось от саме матеріальне в собі. А іноді це все закривається, ця матеріальність, через що? Через силу. Через те, що вам потрібно відпочивати. Вам потрібно більше відпочивати. Так, ну якщо ви запитуєте за конкретну людину, яка не звертається, давайте подивимося, яка не з'являється в вашому житті, так? Можливо, там зникла людина, або, ну, от, ну, так як у дівчат буває, пропав. Просто спілкувалися, спілкувалися, і його нема. А тут буде спілкування, буде спілкування. Ваш мужчина трошки посидить, так подумає і повернеться. І буде якось до вас з'являтися. А вам він потрібен чи ні, от вирішуйте самі. Так, окей, йдемо далі. Йдемо далі. Добрий день. Трійки, третій варіант. Третій варіант. Прекрасна карта короля пентаклів. Трійки, ну що, ви <laughs> зараз заінтересовані на якісь фінанси? На фінансову допомогу від когось, або самі будете її здобувати, або від когось будете отримувати. Така енергія саме фінансової стабільності. Можливо, ви побачили в цій позиції такого, знаєте, власного чоловіка, який може якось вам допомогти в цьому житті, якось, <laughs> ну, матеріально, можливо, фінансово, так? Ну, давайте подивимося, або це буде <laughs> Досягнення в фінансових справах, або це буде успіх фінансовий в житті, боже, в особистому житті, так? Зараз. Ну так, це однозначне питання з особистим життям, але якби от і це допомогло особисте життя в фінансовій сфері, ви би також були от задоволені. Тому що вам зараз цікаво дізнатися інформацію про чоловіка, про хлопця, про того, з яким ви на відстані, так? Тому що я не бачу, що ви зараз тут в серйозних стосунках, таке відчуття, що ви спілкуєтесь по відстані, так? По інтернету, по якихось чатах, по месенджерах, але водночас ніби відстань от перекриває вас одне до одного, шлях ніби от і бачу перед вами. Добре. Що про вас думає цей чоловік? А він у вас бачить дуже яскраву енергетику, такої, знаєте, дівчини-дівчини, жінки, з якою можна бути. І ви дуже от така от екстремалка. Можемо сказати, що ви екстремалка, якій дуже важливо здаватися такою маленькою-маленькою. Маленька-маленька дівчинка. І це от його дійсно манить, тому що він хоче про когось піклуватися, але він поки що може не знати як. Він не знає як, в нього от конфлікт в голові. Він то хоче якихось стосунків, але він розуміє, що якось треба віддавати себе, віддавати свою енергію на це, але він боїться. Але може бути і таке, що ви з цією людиною поки що не знайомі. Можливо, є очікування, там, наприклад, що цей король Пентаклів має до вас проявитися в якусь там фазу місяця, так? І яке майбутнє з ним? Скажу так, коли ви візьмете все в свої руки, в свої ніжні жіночі руки і почнете проявлятися, почнете заявляти про себе всьому-всьому світу, показувати, навіть відходити від якихось стандартів. Тому що, знаєте, тут буде вибір. Вибір перед тим, чи залишатися в старому, чи йти в нове. Буде інформація, буде спілкування, будуть повідомлення від різних чоловіків або від одного там конкретного, тому що ви мене <laughs> запитуєте про конкретного чоловіка. І знаєте, тут потрібне навіть більше включення вас в ці стосунки, ніж його. Не те, що ви би хотіли, щоб він якось звертався до вас, проявлявся до вас, однак він, знаєте, такий от неповоротлив, він повільний. Можливо, чоловік із земних таких, знаєте, енергій, знаків зодіака, що йому важко от <laughs> вийти з цього коляса, якось вийти з цього циклу матриці, так.
Тому от ви будете мати щастя, коли ви перші до нього будете проявлятися, перші до нього будете писати, дзвонити, якось нагадувати про себе. Ось такий був розклад, мої хороші трійки. Рада була попрацювати з вами, відчути ваші потоки. Так. Ну що ж, до наступного розкладу, мої хороші.